Вітаю вас, діти! Подивіться, будь ласка, який великий вогонь палає. А з чого може виникнути вогонь? Навіть з такого маленького сірничка. Або з невимкнених електроприборів, які можуть загорітися. Це електрочайник, електропраска, телевізор. І вогонь може зашкодити і життю, і здоров'ю людей, може знищити навіть цілі будинки. Тому треба знати, як поводитися з вогнем, коли починається пожежа. Ось, наприклад, котик вмикнув телевізор, і він загорівся. Що ж робити? Можна невеличке возгорання загасити таким чином, накрити цупкою тканиною. І тоді повітря перестане поступати до вогню, і він поступово зникне. Також невелике возгорання можна загасити водичкою. Але коли вже дуже сильний вогонь, дуже велика пожежа, тому, звичайно, викликають пожежників. Ми всі це знаємо, це люди, які допомагають нам під час пожежі. І для цього їм потрібно багато води. А вода поступає із резервуара, до якого приєднаний пожежний шланг. І тоді багато води ллється на вогонь, і він поступово загасає. Пожежний шланг складається із самого отакого гнучкого шлангу, який можна змотати, можна розгорнути, і наконечника от такого металевого, і вода із нього дуже таким великим напором попадає на вогонь. Давайте ми сьогодні допоможемо пожежникам і зробимо їм про всяк випадок іще один шланг. Може, їм знадобиться наступний раз гасити пожежу. Але спочатку, для того, щоб зліпити з пластиліну шланг, нам треба повправляти наші ручки, щоб вони були сильні, тому що пластилін розкочувати дуже складно. Давайте ми ось так затиснемо ручки в кулачки, дуже сильно-сильно, міцно-міцно, а потім розслабимо їх, пальчики розслабимо. І ще затисли, затисли в кулачок, і ще розслабили. І ще затисли, затисли і розслабили. Молодці. І тепер нам потрібно приготуватися до ліплення. Нам потрібна дощечка. Я ще пропоную вам взяти для того, щоб викласти шланг, пропоную взяти картон або папір. І, звичайно, нам потрібен буде різнокольоровий пластилін. Пластилін будь-якого кольору. Шланг можна зробити і зеленим, і червоним, яким ви захочете. Я взяла жовтий пластилін. Я хочу його зараз розім'яти і зробити таку довгу качалочку, тобто сам шланг. Він буде довгий і тонкий. Його можна спочатку розім'яти і розкачати ось так між долоньками, а потім уже для зручності можна розкачати ось так на дощечці прямими рухами. Прямий рух і назад, прямо і назад. І ось так ми розкочуємо і робимо рівненький такий шланг наш. Подивіться, довгий і рівний. Тепер уже нам можна згорнути його як захочеться. Наприклад, коли шлангом не працюють, його згортають ось так. А коли він потрібен для роботи, його розгортають, приєднують до резервуару з водою і починають працювати. Діти, шланг гофрирований. Це означає, що на ньому є ось такі насічки. Для чого це робиться? Гофрирований шланг дуже легко згортається і розгортається. Він дуже зручний в роботі. Тому ми зробимо ось такі надрізи. Ось тепер у нас уже дуже схоже на шланг. А тепер зробимо наконечник. Він, накінечник цей зроблений з металу. Можна зробити сірого, чорного пластиліну. Я взяла коричневий. Треба його розкачати ось так між долоньками, пальчиками. І приліпити ось тут, де починається сам шланг. З оцього накінечника поступає водичка. Водичку ми зробимо із синього або блакитного пластиліну, який у вас є. І треба його розділити на декілька частинок невеличких. Так, це буде литися наша водичка. І тепер розкочуємо між пальчиками наш пластилін блакитний і робимо водичку, яка тече. Ось так. Приєднуємо до накінечника шлангу. Ось так. Ось у нас водичка. І ще. Води можете зробити скільки хочете. Хочете довгі качалочки зробити, хочете короткі. Це буде все правильно. Але водичка повинна вся литися із однієї крапочки нашої, ось так, з накінечника нашого.
Так, розкочуємо так між пальчиками і робимо. Ось так у нас уже вийшла вода. Погляньте, лється водичка вже. Уже можна гасити полум'я, подивіться. Ось так. Ось так. Погляньте. Я вважаю, що ми чим змогли, допомогли пожежникам. Ми зробили для них новий шланг, з якого дуже добре лється водичка, і водички дуже багато. Тому, діти, я вам пропоную теж допомогти пожежникам і зробити такий шланг з водою. Я буду чекати на ваші роботи. Хочу подивитися, який у вас вийшов шланг і як ви допомогли нашим пожежникам. До побачення, діти! До нових зустрічей!